Італійські дні в Україні – кава, вино, паста, ювелірні прикраси. Ці виробники відомі в Італії і збираються виходити на український ринок.
Eh, L'ambasciata d'Italia cerca di lavorare su diverse, come possiamo dire,
Посольство Італії намагається працювати в різних напрямках. Один з них – підтримка підприємств, які хочуть працювати в Україні, і підтримка економіки.
diverse direzioni. Organizzato per eh, tentativo di avvicinare il più possibile l'imprenditoria italiana.
Цей захід був організований, аби зблизити український та італійський підприємницький світ.
Вишукано та смачно. У кожному виробі душа, серце та найкращі традиції Середземномор'я. Виробників підбирали ретельно, за багатьма критеріями, аби гідно представити українському споживачу. Біля кожного з презентаційних стендів – черги, відвідувачі у захваті.
Скорее всего, это м, паста какая-то для макарон, мне кажется, ну, для макаронных изделий. Но до- достаточно вкусно, необычное.
Вкусне.
В Україні такого немає.
Ну, є й в Україні, але це так же добре.
Від шедеврів гастрономічних до мистецтва, італійський живопис, архітектура – символ у всьому світі. Вітторіо Варре вже давно став брендом сучасного італійського мистецтва. Вітчизняні поціновувачі з роботами художника вже знайомі. В Україні він виставляється не вперше. Кожна робота – сюрреалістичні світи, інтенсивні та динамічні персонажі. Митець привіз декілька серій. Чорно-біла – як символ гармонії інь та янь, жоден не повинен превалювати. Блакитна серія присвячена воді, з неї почалось життя. Кольорова серія ілюструє еволюцію душі людини. Всі роботи об'єднує деталь – три крапки.
Крапка – це круг, це сферична форма. У крапці – безмежність. У ній немає початку та кінця. Я дуже пов'язаний з цим. Тому на моїх картинах часто повторюються три крапки. Однак чому їх три – це мій секрет.
Митець обожнює мандрувати та у кожній країні дає майстер-класи для дітей. Каже, картина як музика. Фарби, полотно та натхнення не потребують знання мови. Діти живуть відчуттями і як ніхто можуть їх висловити пензлем. Це для вас новий стиль?
Ні.
Ні?
Я люблю такі стилі малювати. Так.
Щось, але щось нове для себе відкрили? Чи що саме?
Так. Е, Що можна малювати не звичайними кісточками, чи, а м- можна малювати предметами тими, які можеш навіть не здогадуватися, що вони в тебе лежать, і ти можеш ними малювати картини.
Картину, яку малював італійський майстер та українські учні художніх шкіл, продадуть. Кошти організатори обіцяли віддати на благодійність. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, ай ен ті ві.